Гавайки перший, другий сорт, ціна 2300 гривень за 10 кілограм. Ось такі кремові. Наступні ось такого плану. Всі такі яскраві, вільні, XS. Дуже великий вибір, різні кольори. Ось такі зелені, бренд Zara. Ось такі чорненькі. Дуже великий вибір. Різні кольори, різні розміри. Наступна така елючка кремова. Наступна ось такі кремові в полосочку. Наступні ось такі синенькі. Наступні 42 розмір. Наступні ось такі чорненькі. Наступна моделька 30 розмір. Наступна моделечка ось такі бріджики. Є шнурівочка. Наступна моделька ось такі вільні. Розмір не вказаний. Наступний 48 розмір. І ось такі. Є така полосочка. Наступна моделька ось такого плану. Ззаду типу кишеньки. Ось такого вільненькі. Наступні ось такі яскраві бріджики. Наступні чорного кольору. Також чорний. Наступні ось такі коричневі. Ззаду є кишеньки, тут є кишеньки, присутня шнурівочка. Наступні чорного кольору. Ось такі. Наступні ось такі з такими камушками, камінчиками. Наступні ось такий розмір 57. Наступний розмір 48. Наступна моделечка Розмір не вказаний. Далі ось такі яскраві. Дуже великий вибір, 10 кг, ціна 2300 гривень. Перший, другий сорт. Ось такі яскраві червоні. Далі ось такі кремові. Розмір не вказаний. Далі ось такі вільненькі, легенькі. Ззаду присутні дві кишеньки. Наступні ось такого плану. Наступні ось такі сіренькі. Наступні ось такі біленькі, вільні. Тут така резиночка, легесенькі. Далі ось такого плану. Розмір не вказаний. Присутні дві кишеньки. Далі ось такі. Тут розмір 42, гірчичного кольору. І остання моделька ось такі коричневого кольору. Ось такого. Присутні ззаду і спереду дві кишеньки. Ціна такого лоту 2300 гривень.